Щоденне циклічне дихання з наголосом на коротших вдихах і довших видихах асоціюється зі значно більшим покращенням настрою, кращим контролем стресу та покращенням самопочуття в порівнянні з усвідомленою медитацією. Всього 5 хвилин цієї дихальної вправи в день позитивно впливають на настрій і є позитивним інструментом для боротьби зі стресом і поліпшенням самопочуття. Як я пояснював раніше, механізм користі циклічного дихання для здоров'я полягає в стимуляції ядер блукаючого нерва дихальними ядрами, які розташовані близько одне до одного в ромбоподібній ямці довгастого мозку. Довготривала, ефективна парасимпатична вагусна діяльність є необхідною умовою гарного самопочуття і здоров'я до останнього подиху. Не забувайте приділяти увагу щоденним циклічним дихальним вправам. Дякую за лайки та розповсюдження відео.